Генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігорю, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас і глядачів.
Я, е, мабуть, хочу зараз більше заакцентуватися не на Саратовській області, а з вами конкретно от на цій авіабазі «Енгельс». Я згадала про це, що туди летіли дрони. Вчора ввечері, не знаю, чи помітили ви, десь до дев'ятої години, ну ні, пізніше, пізніше, були повідомлення про те, що начебто Росія там евакуює борти, е, тушки свої з авіабази «Енгельс». Начебто наші дрони ПОРОЗГОНЯЛИ там бомбардувальники подалі від державного кордону. Це писали моніторингові канали. На вашу думку, наскільки захищеним є зараз ця, захищеною є зараз ця авіабаза «Енгельс»? І давайте пригадаємо, як ще десь на початку жовтня наші розвідники говорили про те, що росіяни зараз розширюють цю авіабазу, і там вони щось хочуть, ну, якось більшою її зробити. Що зараз з цією авіабазою? Чи маєте ви якусь інформацію і чи дійсно дрони летіли саме туди?
Хотіть, як кажуть, не шкода. Питання в реалізації своїх хотілок, а тут у них виникли серйозні проблеми в зв'язку з діями наших засобів нанесення ударів. І я не знаю зі свого боку, чи звернули ви увагу, що в останньому масованому повітряному удару ворожому були відсутні пуски Х сто один, це крилатих ракет, які запускаються з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять С, які базуються саме, одна із основних баз, це в Енгельсі. А тепер ще, мабуть, доцільно згадати операцію «Паутіна», де були пошкоджені безпосередньо ці літаки. Можна згадати і те, що американці, росіяни претензії американцям, що українці зазіхнули на елемент ядерної тріади, тобто бомбардувальники стратегічні. Ну, з нашої подачі, на що американці відповідали, що не застосовуйте літаки, не, не буде у вас проблем з одною з компонент ядерної тріади. Так от, щоб, як кажуть військові, наростити зусилля на важливому цьому напрямку дій, то здійснили відповідні удари і по Саратові, там є бази великі паливо-мастильних матеріалів, а також безпосередньо на цій авіабазі. Тобто прибираємо, якщо потужну логістику, то це впливає безпосередньо на застосування будь-якого озброєння, і тим більше саме такого, як і ракети Х сто один, носіями якої є в свій час оце ці бомбардувальники. До речі, там базувались у них і Ту двадцять два М три, і літаки тактичної авіації, але, значить, Наші підрозділи спеціальні засобами своїми роблять коригування їх планів і зменшують кількість, і вимушені вони тепер передислоковувати. А так і спочатку відправляти, наприклад, такого роду літаки десь на схід, а якщо наносити удари, то перший етап підготовчий опять-таки перекидати там на під Мурманськ чи там опять-таки на Енгельс з інших точок, до яких можуть діставати наші засоби, тільки відтіля. А все це є дезавуалюючі ознаки, тобто ми можемо бачити, коли, що і як, значить, буде в подальшому, ну і приймати відповідні заходи. До речі, тут в пропагандистській російській там джерелах піднімали цілий, ну, а з цього приводу інформаційний такий бум відносно того, що українці, спецслужби України майже з натовцями, там, британцями чи будь-ким розвідками угон міг тридцять до авіації. До речі, міг тридцять першого з ракетою «Кінжал». І там, значить, оскільки це літак, як правило, є пілот і є штурман, то зі штурмана його намагались якби завербувати, і ціла операція, але їм вдалося. І тут вони згадують, що в свій час, в двадцять третьому році, операція була проведена «Синиця», коли перелетів цілий літак з цим пілотом і всі ці дії. Тобто навколо авіації різних типів літаків, носіїв різного озброєння йде постійна боротьба, і різні є результати, але наші спецслужби спрямовують на те, щоб ефективно впливати на ці обставини в інтересах нашої України.
Ну і все ж таки я повернуся до цієї операції. Це ранкове, так? Ви, мабуть, мали на увазі те, що Росія сказала, що начебто ми хотіли викрасти міг тридцять один з кинжалом. Так, ви це мали на увазі?
Так, так, ну, навколо цього піднімають, хай вони там это, переживають, якби, щоб їм було.
Я, знаєте, пане Ігорю, все ж таки трошки хочу озвучити цю інформацію. Ми теж сьогодні зранку звернули на це увагу. Хто не бачив, значить, це офіційна заява Росії. За версією російських спецслужб, пілотам пропонували три мільйона доларів і громадянство однієї з західних країн, а командира екіпажу мали нейтралізувати в польоті отруйною речовиною. За словами росіян, операція нібито готувалася ще з осені двадцять четвертого року. До неї була причетна команда журналістів Белінгкет. Чомусь саме про них вони згадали. еф ес бе показала постановне відео, оце, вочевидь, воно, бо я ще його не переслухала, і листування з месенджера, намагаючись довести свою версію. Там ще така цікава провокація проти бази НАТО, начебто на Рум-, на Румунію мав летіти цей винищувач.
Чому саме на Румунію, чому саме Белінгкет, чому вони саме такі цілі обрали, як вважаєте?
Та,
Щоб якось домішати сюди Європу?
тут все, що завгодно. Далі все це пропаганда. Питання у тому, що а, якщо був цей літак чи там ракета, значить можна було безпосередньо повивчати для нас, наприклад, і характеристики е, самого літака. Міг тридцять перший – це модернізація продовження Міг двадцять п'ятого. А є така радянська історія з угоном в Японію. Чи знаєте, чи ні, ну ви дуже молода людина, і да, такого з радянських часів. Біленко такий, на цей час Міг двадцять п'ятий, це був літак винищувачів кінжального бою, дуже високі швидкості. Його розробляли в Радянському Союзі, щоб якби впливати, знищувати на стратегічний розвідчик американський Ес Ер сімдесят один. Вот, і він на свій час пролітав на такій швидкості через всю Європу, повертався в Радянський Союз, і ніхто його ніяк не міг збивати. І цей Біленко навчався в училищі, на відмінно вчився, його завербували, потім на Далекий Схід війська, і з Далекого Сходу він перегнав цей літак в Японію, сів в базі і там стріляв в повітря, не підпускав до літака, поки його не забрали американці. І потім в американських там В П С виконував, грав за радянські літаки і за радянську авіацію. Є така група, тобто їм надають, скупають, радянські скупали літаки, вони, значить, там літали, показували, а по ним американські льотчики тренувалися. Тобто є предісторія по Міг двадцять п'ятому, тепер маємо ще більш удосконалий Міг тридцять перший. І якщо тоді американці цікавились, ми зараз цікавимося, і наші союзники це зрозуміли, і цим літаком, і цим, цією ракетою «Іскандер», яка прилаштована до Міг тридцять перший, має назву тоді «Кінжал», і це робиться для того, щоб її було ще важче знищувати нашим протиракетним комплексом, тому що значно підсилюється швидкість, збільшується більше п'яти махів, тобто швидкості звука, її знищувати ще важче стає. Тобто є така предісторія, а все решта там можна, хоч завербована Анджеліна Джолі, скажімо, що з Херсона прямо раз, і от вона, і тут, і, і все таке інше. Тут ми пам'ятаємо і знаємо, що зупинялася російська, да, бачите, куча доларів там, і, і все це, да, яскраво показати, і все, і їх контррозвідка виявила, да, мішками, коли цей штурмов таскав ці долари, і от саме це його і дезавуювало, що там на, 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 на ринку попався з мішком, а розкрила, а там в мішки вся куча.
Так, так.
Ну, тут все, що завгодно. Та от чекістські тут всі вони ще з традиції від значить, Фелікса, найкращі у них ен ка ве дешні, о ге пе ушні, ка ге бешні традиції. Ну, якщо цар виріс з цього оточення, то, безумовно, все це, що з цим пов'язано, це найкраще. Ще туди домішати Сталіна, Кормчева, і вся пропагандистський весь пакет буде пред'явлений будь-кому, в першому чергу своєму глибинному народу, який все це буде їсти і радіти своєму затхлому життю. Ну, десь так.
Ну, на вашу думку, пане Ігорю, такі от операції росіян, так, от такі ось ролики, які вони роблять, це як починаючи від біолабораторії, пам'ятаєте, до, до, до угона літака.
Так.
Це вони розраховані, я так розуміла, на вашу думку, більше на російську аудиторію, чи, можливо, навіть на міжнародну спільноту, бо тут же ж вони і Румунію вже прив'язали.
Ну, ні, да, тут розраховано на всіх, хто буде це вживати. Розумієте, і на громадян Європи, і американців є якісь, підривати скрізь їм це потрібно, і де можуть, вони це роблять. Тому а, тут а, треба критично до цього до інформації підходити і займатися гігієною інформаційною, самому себе весь час працювати над цим, виховувати, якщо хочете, вивчати декілька джерел, офіційних, в першу чергу, наших, але не тільки, які підтверджували, ну, тому що офіційні вони мають свої рамки, не все, і чи як потрібно, але і інші, але надійні, а не там пропагандистські чи там фейкові. І це така непроста робота, якою кожен громадянин нашої країни в умовах війни повинен займатися, на мій погляд.
Оновлення по Харкову. Мер міста коментує ранковий приліт. Він сказав, що це була балістика. Балістика була випущена з території Російської Федерації по селищу, яке розташоване біля міста Харків. Наслідки зараз уточнюють, але він говорить про те, що в Харкові не було вибухів. Це до того, що зранку лунала повітряна тривога по всій країні і писали про загрозу балістики. За ніч збито у нас, є інформація від повітряних сил, п'ятдесят три із ста дев'ятнадцяти російських дронів. Офіційна інформація, основні цілі – це прифронтові райони Донецької, Харківської, Дніпропетровської та Одеської областей. п'ятдесят дев'ять ударних безпілотників завдали ударів по вісімнадцяти об'єктах і ще в одному місці уламки попадали. Я ще хочу з вами, пане Ігорю, підняти таку тему. От я заговорила про балістику, яка летіла поблизу Харкова. Вчора Зеленський говорив про те, що буде багато балістики і що росіяни зараз активно нею працюють. І водночас вчора з'являється оця інформація, свідками якої ми всі стали, про цю корупцію в шалених розмірах, в енергетиці. Тут ми звертаємось до наших міжнародних партнерів, кажемо, допоможіть перезимувати. Тут у нас не зрозуміло, що відбувається. Просто Ну, неприємний такий післясмак залишився після вчора, і здається, що ця історія буде в розвитку. Ну от як так може бути? Тут чисто до вас, знаєте, вже не як експерта, а як до людини, яка живе в Україні, в складних умовах. Ну от що робити? Війна і корупція. Як це може поєднатися?
Я з цього приводу вже, мабуть, два роки висловлюю свою думку, що умови війни накладають, на мій погляд, підвищення вимогливості до кожного з нас, як громадян, військових, цивільних, від всіх. І тому ще з початку цієї війни, а військові про це просили, треба змінювати ситуацію навколо трьох принципово важливих стратегічних напрямів діяльності нашого домашнього завдання, як формулюється, до речі, західні наші союзники про це говорять. Це перше, справедлива повна мобілізація, яка у нас, на жаль, не відбувається. По-друге, перевод економіки на воєнні рейки. І по-третє, законодавство на рівні війна і відповідальність за все це. І тому, якщо б ми говорили про відповідальність, а далі вже по схемі треба повертатися до досвіду великих війн, Першої, Другої світової, локальних війн, як в цьому випадку поводилися ці країни. Вводили, скажімо, трудову, трудовий фронт британці, тобто переведення на воєнні рейки на четвертому, це як само собою, і відповідні вимоги.